На минулій сесії Коломийської міської ради від депутатів політичної партії «Фронт Змін» було вручено інформаційний стенд, на якому буде розміщена інформація щодо вільних ділянок, готових до аукціону, фотографії, схема розташування комунальних земельних ділянок, місце і дата проведення аукціонів. Бо склалася така думка, що цю інформацію приховують навмисне і купляють ділянки за копійки. Бо досить цікавим є те, якщо ділянку не продають з першої спроби, то з кожним наступним проведенням аукціону її ціна значно зменшується. А такий хитрий підхід дозволяє розбазарювати місто за безцінь, а не проводити чесні аукціони. Також вручили карту-схему міста для того, щоб краще депутати могли орієнтуватися при розгляді земельних питань.
Для покращення роботи, щоб ми могли краще розбиратися в земельних питаннях, то одна із фірм коломийських презентує карту-схему міста Коломиї. Для того, щоб депутати могли в залі сидіти і розуміти, про які земельні питання йде мова.
Дайте доручення заступнику міського голови Яворському забезпечити. Оце подарунок. Але що, знов фронт змін там? Вибачте, я і чого можна?
Це зроблено по моєму заказу.
Комерційна компанія. Тут помилка, не 20 тисяч, а 200 тисяч.
Ще хто получився подарунок?
200 тисяч, а не 20 тисяч. Тут помилка.
Нагадаємо, що 1 липня 2011 року інформаційний стенд фронтовики вже вручали міській раді. Та в кінці робочого дня він пропав з невідомих причин. Проте пізніше вони стали відомими. Міському голові не сподобалось, що на ньому є надпис «Фронт змін». Ну, Ігору Богдановичу не догодиш. Як кажуть в народі, дарованому коневі в зуби не дивляться. Адже інформаційне табло та карта-схема – необхідні елементи, аби добре та прозоро вирішувати питання щодо землі у місті Коломия. Надпис на табло забрали. Сказано, зроблено. Адже фронтовикам не важливо, чи є надпис, чи немає, адже це не впливає на зміст інформації, яку мають розміщати на тому стенді. Цього разу вже немає причин, аби стенд зник, тому прозорість проведення аукціонів має бути забезпечена.